Черговий рог похабно зібраний, просто смішно. Зняли бампер, тому що є помилка по жалюзям, по А Б С, а у нас тут проводка йде на А Б С. І ось тут така картина. Дивіться, як жалюзі тут закріплені. Бачите оці стяжки? Що вони тримають? Вони тримають жалюзі, от бачите? От. Це у нас так жалюзі повинні бути отут прикручені. Коротше, нема навіть до чого прикручувати їх. Ось так вони живуть тут, гойдаються. І ось який ще датчик. Повісили резистор так от. Ага, це, напевно, що, можливо, пищалочка була. От, ну, щоб помилки не було, то причепили резистор. Що тут ще? Дістронік криво стоїть. Тобто в небо дивиться. Ну, і, в общем, десь тут, напевно, що згнили провода, тому що, судячи по тому, як вона роблена, то роблена вона так була на п'ять минут до першого доща. Десь тут буде гниль, ми так думаю, знайдемо її.